Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо класику всіх часів – салат білочка або як його ще називають сирок. Отже, на великій терці ми натираємо почергово яйця із плавленим сиром. Спочатку натираємо два яйця, потім додаємо сирочок. Так нам буде легше потім вимішати салат. Знову яйця. Ось така суміш у нас виходить. Салатик готується дуже швидко і, напевно, немає людини, яка його не куштувала. Тепер на терці для моркви натираємо відварену моркву. Сюди ж натираємо або видусюємо чесничок. Швидшого салату я не знаю. Додаємо сіль, перець до смаку, додаємо майонез, все ретельно вимішуємо і салат наш вже готовий. Може бути чудовим салатом, як на доповнення святкового столу, може бути намазка на хліб або просто салатик до вечері. Смачно, швидко. Готуйте на здоров'я. І хай вам все вдається, друзі!